Перший сніг і слизька дорога можуть зіграти аж надто злий жарт із водіями, а особливо тими, хто раніше мав проблеми із законом і перебуває на іспитовому терміні. Подібний випадок стався із жителем Ковеля. Чим це для нього обернулось, дивіться далі.
Тоді саме був листопад дві тисячі двадцять другого року. Дорога мокра і слизька. Роман їхав на об'їзній у Рованцях під Луцьком. Назустріч «Ланос», у якому було четверо людей.
Це був перший сніг. Просто і якби вийшло, що їхав, рівна дорога, нікого не було, але в той іменно участок дороги там був голольот. І машину мою ну, просто якби розвернуло. Не було, ну фактично не було взагалі машин, ні взаді, ні спереді була одна машина, але от з нею зіткнувся і все. А далі я без сознання був, бо дуже якби пострадав.
Чоловік запевняє, що їхав із допустимою швидкістю п'ятдесят. І збитки потерпілим, каже, відшкодував.
Повністю всім все відшкодував, ніхто до мене не має абсолютно ні однієї претензії. Ну, саме більше якби в тому Д Т П постраждав, постраждав я, тому що якби саме більше в лікарні пролежав я.
А ви вину свою визнаєте?
Вину я свою визнав зразу. Ну, це якби, як, у нас же ж немає в Україні там дорожні обставини, є типу неврахування дорожньої ситуації. Ну, тобто вину я свою повністю визнаю, але я все одно вважаю, що це якби случай, з яким, який може трапитися з будь-ким. Це голольот, ну, якби нічого не міг з цим зробити.
І хоча цю Д Т П суд першої інстанції відніс до нетяжких злочинів, чоловіку після того випадку ой як не переливки. Бо ж аварію спричинив, будучи на іспитовому терміні. Раніше його не раз судили за крадіжки, тож суддя приєднав невідбуту частину покарання за попередній злочин і присудив Романові два роки і один місяць ув'язнення. Той подав апеляцію, але вже вкотре сторона захисту просить відкласти розгляд справи, бо ж саме в день засідання змінив адвоката.
І звертаю також вашу увагу, що обвинувачений лише сьогодні склав новий договір, хоча мав можливість, звичайно, що укласти такий договір і раніше. Я неодноразово, вже коли справа відкладалася, звертав вашу увагу на зловживання процесуальними правами обвинуваченого, і це має місце і в сьогоднішньому судовому засіданні.
Минулого разу обвинувачений взагалі не з'явився до суду.
Зазначав захисник Давидов, обвинувачений перебував у відрядженні, однак ми зробили запит за місцем роботи обвинуваченого, і коли надійшла інформація, де обвинувачений наявний наказ на нібито відрядження обвинуваченого, хоча саме приватне підприємство знаходиться в місті Хмельницькому і він був відряджений в село Хмельницького району. Ми витребували також відомості про нарахування заробітної плати і обвинуваченому будь-які нарахування за відрядження не проводилися в цей час.
Прокурор вважає, що підсудний затягує із остаточним вироком.
Має місце формальні е, Формальні підстави зі сторони захисту для відкладення судових засідань і зловживання процесуальними правами, я вкотре на це наголошую.
Якийсь час в мене тут не було роботи, я знайшов там. І я якби, ну, їжджу туди звідси, проживаючи в Ковелі.
Як чуємо, керівник Романа знав, що у того судове засідання. Суддя дає зрозуміти чоловікові, що, як то кажуть, усіх водити за ніс не вдасться.
Що може керівника притягнути до відповідальності за перешкоджання ваше в явки в суд?
Ні, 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 це за оцей останній, на сьогоднішній день іменно.
Давайте таким чином. Оці ваші накази і відрядження, це сьогодні прокурор не заявив клопотання про обрання щодо вас запобіжного заходу. Розумієте? Ваша апеляційна скарга, але це не позбавляє апеляційний суд змінити запобіжний захід. Якщо ви ще раз поїдете в відрядження, чи ляжете на якесь фіктивне лікарняне, повірте, прокурора не, не позбавляє ніхто права звернутися з таким клопотанням. І вас будуть возити, будете міняти захисників, але будете під запобіжним заходом відповідно. Зрозуміли мене?
Звісно.
Дякую за розуміння.
Тож наступного разу чоловіка чекають уже із новим адвокатом. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.